Top Gear – це популярне автомобільне телешоу, яке вперше вийшло в ефір у дві тисячі другому році. Воно стало культовим завдяки своїм неперевершеним випробуванням автомобілів, гумористичного підходу та непередбачуваним ситуаціям, в які потрапляють ведучі. Головні ведучі шоу – Джеремі Кларксон, Річард Гаммонд та Джеймс Мей, кожен з яких відомий своїм власним стилем та характером. Кларксон представляє собою суворого та гострозубого критика, Гаммонд – енергічного та смішного оптиміста, а Мей – спокійного та розсудливого експерта. Основною метою шоу є розважати глядачів, продемонструвати можливості різних автомобілів та пролити світло на цікаві та невідомі факти з історії автомобілів та автопрому. Хоча шоу відоме своїми великими спецвипусками, включаючи подорожі по екзотичних країнах, гонки на епічних трасах та безліч веселих пригод. Були випадки, коли деякі елементи були постановочними або маніпульованими для драматичного ефекту. В цьому відео ми зосередимося на моментах, де була навмисна спроба обдурити аудиторію в той чи інший спосіб. Найвідомішим випадком, де шоу звинувачили у фальшивості, трапилось під час тесту Tesla Roadster, в якому акцентувалася увага на дальності пробігу та проблемах з гальмами. Виконавчий продюсер Top Gear Енді Вілман визнав, що вони спеціально планували показати Tesla Roadster як непрактичний у реальних умовах. Tesla поскаржилася на уривок з коментаря Кларксона, в якому він сказав: хоча Tesla стверджує, що вона проїде триста двадцять кілометрів, ми з'ясували, що на нашому треку вона розрядилася вже через вісімдесят вісім кілометрів. А якщо вона розрядиться, то зарядити її знову буде не так вже й швидко. На що генеральний директор Tesla Ілон Маск відповів, що під час доставки автомобіля вони знайшли на столі заздалегідь підготовлений сценарій для епізоду, що свідчить про те, що випробування автомобіля не було чесним і об'єктивним тестуванням його реальних можливостей. В підсумку, ця сцена коштувала йому продажу двісті Roadster та призвела до витрат у розмірі сто сімдесят одної тисячі доларів, підірвала довіру інвесторів і викликала негативні коментарі на Чи пам'ятаєте епізод з триколісним автомобілем Reliant Robin, де Джеремі не міг зробити жодного повороту без того, щоб не перевернутися? У статті для Sunday Times Кларксон зізнався: я попросив хлопців з технічного відділу погратися з диференціалом, щоб бідолаха переверталася щоразу, коли я повертаю кермо. Таким чином Кларксон підтвердив, що деякі моменти шоу не такі реальні, як здається. Для шанувальників шоу може стати несподіванкою те, наскільки багато в цьому шоу насправді є за сценарієм. За словами користувача Reddit, який розповів, що працював на Top Gear протягом кількох років, є кілька моментів, які є фальшивими. Один із прикладів, які він навів, стосувався частини шоу, присвяченій огляду автомобілів. Ці огляди зазвичай виконує Джеремі Кларксон, хоча іноді Хаммонд і Мей приєднуються до однієї з найбільш фактологічних частин автомобільного шоу. Можна подумати, що Кларксон, Мей або Хаммонд щоразу сидять за кермом згаданого автомобіля, але правда полягала в тому, Top Gear набагато більше покладався на Автогонщиків, ніж це може здатися по шоу. Я б сказав, що вісімдесят відсотків водіння у шоу роблять професіонали, але створюється враження, що це робить Джеремі. Вони монтують відео з ведучим і автомобілем так, що у глядачів складається враження, ніби він постійно сидів за кермом. У епізоді, де тріо ведучих їхали на фургоні Ford Transit, переобладнаному під судно на повітряній подушці по річці Ейвон, було показано, як Джеремі Кларксон оприскує відвідувачів ресторану і здуває їхні столики. Відвідувачі виглядали розлюченими, деякі з них навіть трясли кулаками від гніву. Однак з'ясувалося, що сцена в ресторані була ретельно відрежисована, а відвідувачі, показані в сюжеті, насправді були акторами. Після трюку один з акторів, який був найнятий на роль відвідувача ресторану, розповів у своєму блозі, що ця сцена була постановочною. Він розповів, що Кларксону довелося кілька разів проїжджати повз ресторан, щоб успішно залити обідню зону. Прес-секретар бі бі сі на це відповіла: Top Gear – це розважальна програма, і я не думаю, що глядачі сприйняли б це серйозно. Також у дві тисячі сьомому році бі бі сі визнала, що сцена, в якій троє ведучих випадково підпалюють дім на колесах, або як ще їх називають караван, була підробленою. В епізоді було багато звичайних сварок і дрібних автомобільних неприємностей. А завершився епізод тим, що Кларксон випадково підпалив один з караванів, коли намагався приготувати картоплю фрі.
Richard! How do you put a pan fire out? It's no longer a pan fire, it's a van fire. It is as well.
You are joking.
Після чого пожежна машина в'їхала на місце події з виттям сирен, ніби це була справжня надзвичайна ситуація. Але пожежна служба підтвердила, що вся сцена була підлаштована. Вони хотіли, щоб все виглядало правдоподібно. Ми віднеслись до цього як до справжньої пожежі. Продюсери Top Gear зв'язалися з бригадою пожежників за кілька тижнів до зйомок і заплатили тисячу фунтів стерлінгів за те, щоб шість членів екіпажу і машина були готові до виконання трюку. бі бі сі на це відповів: це був комедійний погляд Top Gear на караванінг. Звичайно, пожежна служба була на місці. Ми б навіть не подумали про те, щоб розпочати пожежу, не вживши відповідних заходів безпеки. Окрім ведучих Top Gear, в шоу є ще таємничий Стіг, професійний автогонщик, чия особистість прихована за білосніжним спортивним костюмом і шоломом. Він відомий своєю винятковою водійською майстерністю та здатність витягати максимум з будь-якого автомобіля під час тестування на трасі. Протягом багатьох років існували численні гіпотези та чутки щодо того, хто може бути Стігом. Найбільший секрет телебачення було розкрито, коли в тринадцятій серії Джеремі Кларксон оголосив, що Стіг нарешті буде викритий. Перед великим розкриттям Стіг встановив новий рекорд кола на тестовому треку Top Gear на Ferrari еф ікс ікс, а потім приєднався до ведучих у студії. Коли глядачі були в захваті, Стіг зняв шолом і показав, що він не хто інший, як чемпіон Формули один Міхаель Шумахер. Однак після цього епізоду бі бі сі не підтвердила, чи був цей епізод трюком, але згодом з'ясувалося, що Феррарі дозволила Міхаелю Шумахеру сісти за кермо їхнього еф ікс ікс Що і стало приводом для фальшивого розкриття. Хоч і бі бі сі відчайдушно намагалися зберегти особистість гонщика в таємниці, стверджуючи, що його викриття зіпсує глядачам насолоду від шоу. Все ж таки у дві тисячі десятому році особистість Стіга була розкрита. Ним був професійний гонщик Бен Коллінз. Журналісти британської преси виявили, що він подав позов до суду проти видавництва HarperCollins через випуск його автобіографії, де він розкривав свою особистість та зазначав свою участь у Top Gear. Ця судова справа призвела до викриття Коллінза як Стіга, і після цього він більше не брав участь у програмі Top Gear у ролі Стіга у білому. У різдвяному спецвипуску Top Gear з Кларксоном, Хаммондом і Мей було використано кілька сценаризованих елементів, що створили ефект реалістичності та драматизму для глядачів. Наприклад, початкова сцена починається, коли усіх трьох ведучих доправляють до невідомого місця в Іраку, яке їм нібито було невідоме. В реальності, за словами Енді Вілмана, учасника виробництва Top Gear, команда та актори завжди знали, куди вони прямували. Це означає, що незважаючи на те, що ведучі були вкрай налякані тим, що приземлилися в Іраку, вони, мабуть, знали про це заздалегідь. У дві тисячі чотирнадцятому році ведучі Top Gear ненавмисно спровокували міжнародний дипломатичний конфлікт між Англією та Аргентиною. Під час зйомок Кларксон вирішив встановити номерний знак H дев'ятсот вісімдесят два F K L на своєму Porsche дев'ятсот двадцять вісім. Це викликало обурення серед місцевих жителів, оскільки вони вбачали в цьому асоціації з тисяча дев'ятсот вісімдесят другим роком та Фолклендською війною, в якій Велика Британія перемогла Аргентину. Це викликало протести та негативну реакцію глядачів. Сцени, де ведучі тікають від розлюченого натовпу, та поліційні переслідування були включені до випуску. Однак член знімальної групи бі бі сі зізнався, що трійця покинула Аргентину літаком, а поліція весь час супроводжувала і допомагала знімальній групі Top Gear. Він сказав, оперативники, які доставляли їх у безпечне місце, були дуже хорошими, вони спрацювали дуже добре. Місцеві жителі були розлючені через те, що вони вважали провокацію з номерним знаком, і ми гарантували, що ніхто не загинув. Джеремі Кларксон довгий час стверджував, що він виконує всі трюки та випробування автомобілів самостійно. Проте, у випадку з Lamborghini Murcielago у дві тисячі восьмому році виявилося, що водієм під час випробування був професійний гонщик Формули три Арон Скотт. бі бі сі пізніше визнала, що під час зйомок епізоду з Lamborghini Кларксон не був за кермом під час досягнення максимальної швидкості триста тридцять три кілометри на годину і вказали, що це був Арон Скотт. Однак Кларксон продовжував заперечувати ці звинувачення, стверджуючи, що будь-які заяви про те, що я підробляю дорожні тести Top Gear, повна нісенітниця. Коли я кажу, що їду зі швидкістю триста тридцять три кілометри на годину, це значить, що я їду зі швидкістю триста тридцять три кілометри на годину.
Незважаючи на всі ці епізоди, Top Gear став культовим автомобільним шоу завдяки унікальному поєднанню розважливості, гострого юмору та креативних експериментів. Ведучі Джеремі Кларксон, Річард Гаммонд і Джеймс Мей виявилися надзвичайно харизматичними та відмінно підібраними. Їхні взаємодії були ключовим елементом успіху. Шоу припадало до душі не тільки автолюбителям, а й широкому загалу глядачів завдяки своєму різноманітному контенту та вражаючим автомобільним випробуванням. Величезні виклики, епічні гонки та нестримний креативний підхід до тестування автомобілів відокремили Top Gear від інших програм про автомобілі. Незважаючи на контроверсії та критику, шоу мало вірних прихильників і залишається надзвичайно важливим в історії автомобільного телебачення. Після розлучення з британським Top Gear ведучі заснували The Grand Tour на платформі Amazon Prime, що також набуло великого успіху.